Що була розпаковочка. Ліля з Києва мені передала посилочку. Дякую тобі, дорогенька. Ось її лист. І це її каву зробила ось. Бачите, і навіть, дивіться, як гарно вийшло. Рибка вийшла. Такі цукерки. Ось смачні. Пробувала тільки що до кави, типа трюфелей, ну вкусні. Смачненькі, якраз мені до кави. Пише, Лілічка пише. Так, зараз читаю. Добрий день, Ядвіга. Я ваша підписниця з Тіктоку. Дуже вам вдячна за все, що ви для нас робите. Даєте цінні поради. Є такі речі, що прожито багато років, а ми нічого не розуміємо. Ви нас учите. І за це вам дуже вдячні. Мене звати Лілія, мені 52 роки, я з Києва. Я дуже вас прошу, щоб ви провели прямий ефір для схуднення, бо я мала на зріст і маю зайву вагу. Все життя з цим борюся. Дякую. Дякую тобі, дорогенька Лілія, за твої смаколики. Вона і котикам моїм передала на народній відьмі Ядвігі і на Ядюся і Гуся я розпаковку там виставила, можете подивитися, кому цікаво. Я що хочу сказати, я зроблю, дорогенькі, для вас цей обряд. Я буду брати тільки 18 людей, значить, тире 15, 18. Більше ні, ну, не можу, бо там енергетика ж моя потрібна. То це законно схуднете до 700-800 грам до кілограма кожного дня. Це навіть не обговорюється. Це чудодійний обряд старий мого діда Нестора і Властелена, мертвий жир він називається. Це я його роблю на смальці. Смалець тільки старий. Я замовляю, мені привозять. Ну, це багато, там це один з компонентів. Там майже 23 компонента. Ну, це мертвий жир теж потрібно. З кожним я буду працювати, ми будемо виставляти свої результати. Це буде десь кінець лютого, бо я замовила матеріали, мені повинні були прийти, але ж, бачите, зараз у нас війна і через те дуже великі перебої, дуже великі перебої із посилками міжнародними, те, що я замовляла. Бачите, я в Тунісі була, там був цей компонент, але ж мені, ну, я як у відьми в магазині була, в той туніської, там така відьма, ух, така, знаєте, ну, не хочу образити її, така стара карга. Ну, така, ну, ви що, чувствується сила. Да, і ми з нею познайомилися, в мене є і телефонами, ми обмінялися, все, ну, ми з переводчиком общалися. Ну, що я хочу сказати, в неї є в магазині, але цей компонент, але не вивезли б, ні, не вивезли б на таможню. Вона каже, ну, не дай Бог, каже, знайдуть. Ну, через переводчика, каже, ну, буде неприємність, каже, і зім'ять.
Изъять можуть. Да. Ну, мені з Угорщини завжди пересилали, із Закарпаття. Ну, чекаємо. Я випустю, звісно, відео на всіх своїх аккаунтах, як я буду набирати на цей обряд. Це саме головне, що те, що до 10 кг можна схуднути, це кожен день ми будемо знімати відео і я буду виставляти. Ну, одну із своїх, кого я візьму, людей. Звісно, з її дозволу. Вес новий. І саме головне, що я тоді закарбовую, і вес же ж не возвращається. От саме головне, бо є люди повні, яким, ну, потрібна допомога моя, бо, ну, можуть хворіти. Лілічку, звісно, я візьму обов'язково. Ліля, як ти мене чуєш, напиши, будь ласка, мені, де ти пишеш, щоб я ж не загубила. Великими літерами напиши. Лілія Київ, я буду знати, що це ти, відкрию повідомлення. Так що так, дорогенький, дід, це діда Нестора обряд. Він так дуже, дуже, дуже цим займався, бо люди до нього, бо ж, знаєте, раніше ж такі були, ну не було таке машин сильно, а от даже на тачки, знаю, привозила жіночка свого сина до діда на тачки оці, що город, ну, що, ну, в селі тачку вбирають. Знаєте, на колесо і це привозила його до діда. Да. Самому було чи 13, чи 14 років хлопчику, а вес був такий страшний. І вона це на тачки возила до діда ось цього хлопчика. І дід з ним працював, працював і допоміг. І той хлопець, я вже його взрослим бачила років 10 назад в Києві. Цього мужчину вже, ну, він мужчина, да, і нормально не поправився. Ну, такий в тілі, ну не так же ж, як ожирення в нього було. Да, дід мене навчив, я вмію це робити. І я вам допоможу, я вас обіймаю.